Як діяти в кризових ситуаціях, як підготувати до них людей та як залучити спонсорів з Євросоюзу. Про це делегації з України розповідали у Швеції та Естонії. Навчання організували партнери громади ПРООН. Лозівщину на міжнародному рівні представляв секретар міської ради Юрій Кушнір.
Знайомилися з структурою доходів, структурою бюджету естонських міст в цілому, а також на прикладі таких міст, як Таллін і Раквере. Побували в Естонській рятівній раді, ознайомилися з їхньою роботою. Теж дуже цікава практика. Зараз наголос основний, і ми це візьмемо собі на озброєння, робиться на, саме на роз'яснювальну роботу, тобто підготовити людей до кризових ситуацій.
В Естонії населення навчають, як підготуватися до надзвичайних подій, що треба мати, щоб протриматися п'ять-сім днів до допомоги медиків чи рятувальників. Практику країни-партнера планують перейняти.
Я вважаю, це дуже напрямок такий необхідний, і одним із напрямків ми вже обсудили, обговорили, будемо з нашою Державною службою надзвичайних ситуацій, з підрозділом активізувати цю роботу, тому що зазвичай саме от нерозуміння, що треба зробити в кризовій ситуації, паніка дуже шкодять людям раціонально використовувати той ресурс, який мають, і вчиняти той, зробити, виконати той алгоритм дій, який врятує життя або збереже здоров'я.
Закордонні фахівці навчали українців залучати інвестиції з Євросоюзу. Однією з рекомендацій для вдалої співпраці було підібрати для громади місто-партнер з іншої країни.
Одним із місць візиту було Асоціація муніципалітетів Республіки Естонія. Обмінялись контактами. Через цю асоціацію будемо підбирати міста і громади-партнери для взаємодії. Окремо скажу, що якщо у громади України, ну, не, не членів Євросоюзу, є місто або побратим, або місто-партнер, то при е, поданні заявок на конкурси і гранти Європейського Союзу рекомендація міста-партнера дає певні переваги. Тому будемо працювати в цьому напрямку. Також плануємо налагодити співпрацю з рятувальною радою, з рятувальною службою Естонії.
Юрій Кушнір подякував організаторам та партнерам за можливість ознайомитися з роботою закордонних колег, перейняти їхній досвід.
Дуже вдячні координатору, організатору з боку ПРООН Наталії Білюкіні, яка організувала цей, якою було організовано нашу групу, організовано цей навчальний візит. В сьогоднішній час це надважливо, хоча він планувався і раніше, але зараз, ну, як от зорі зійшлися і дуже багато користі навіть, ну, на рівні свідомості, сприйняття, що нас підтримують і допомагають. А також дуже вдячні приймаючій стороні.
Секретар міськради відзначив і підтримку України у партнерських країнах. З моменту повномасштабного вторгнення тільки Естонія прихистила шістдесят тисяч українських біженців.